Добрий день, любі дітки! А подивіться, хто до мене сьогодні завітав у гості. Так, це нова подружка, лялька Катруся. І вона нас просить з вами допомогти їй, тому що вона хоче пригостити своїх любих подружок смачними соковитими фруктами, для того, щоб в цю осінню пору вони були здоровими, красивими. І ось вона нам приготувала ось таку корзинку. Не корзинку, а тарілочку з фруктами. А в неї закінчились тарілочки і закінчились фрукти. І вона просить нас з вами приготувати такі самі гарні тарілочки з фруктами для її подружок. Ми з вами допоможемо їй? Так, Катрусю? Ми тобі допоможемо. Добре, дітки. Ну що, приготувались? Почали працювати. Для того, щоб нам з вами, для нашої любої Катрусі, зробити гарні тарілочки з фруктами, спочатку ми розімнемо наші пальчики. Ось, приготували наші пальчики. Ну що, підемо зараз в сад погуляємо? Ми у сад тихенько йшли. Туп, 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 туп. Яблучка ми там знайшли. Туп, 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 туп. Потім ми тихенько сіли. Туп, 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 туп. І в долоньки всі сплеснули. Раз, три. Ми тихенько йдемо у сад. Ось так, ось так. Яблучка і виноград. Ось так, ось так. Ми тихенько всі присіли і в долоньки поплескали. Раз, два, три. Молодці! Ну що, любі малята, ручки ми свої розім'яли, а тепер почнемо працювати. Але перш ніж нам розпочати, потрібно подивитися, що нам для цього треба. Так, ось у мене є ось такий аркуш паперу. Нам треба різнокольорові аркуші паперу, клей, ножиці, олівець і тарілочка. Ми зараз її обведемо, приклали на аркуш паперу і зараз будемо обводити. Ось так, повторюємо за мною. Ставимо олівець і повели. Ось так. Ось так у нас така тарілочка одержалась. Тепер нам треба її буде зараз вирізати. Беремо наші ножнички в праву ручку і починаємо йти по колу, вирізати починаємо. Ось так обережно, притримуючи лівою рукою, ми вирізаємо нашу тарілочку.
Так, молодці. Правильно всі роблять. Потихеньку. Нікуди ми не спішимо, у нас часу багато. Молодці. Повторюємо всі за мною. Ось така тарілочка у нас одержується. От, тарілочка в нас вже одержалась. Добре. Відкладаємо в сторону ми наші залишки. А тепер зараз ми будемо з вами малювати яблучка. Ось такі красиві. І грушки. І будемо прикрашати нашу тарілочку. Для соковитої грушки мені потрібен буде жовтий аркуш паперу. Складаємо його ось так. Відрізаємо ось такий прямокутничок. Так. Тепер беремо цей прямокутничок, складаємо навпіл. І ось, ви бачите, у нас така книжечка одержується. Отак ми склали навпіл. І для того, щоб вирізати грушку, нам спочатку потрібно її намалювати. Ну що, малюємо нашу грушку. Ось таку гарну, соковиту, сонечком налиту. Гарну грушку ми малюємо. Так, ось така грушка в нас одержалась. Тепер будемо її вирізати. Але вирізати ми почнемо, ось дивіться де. Почнемо з відкритої книжечки. І ось так. Всі бачать, як я вирізаю? Ми не дорізаємо до кінця. Раз. І потім з іншої сторони почали вирізати нашу соковиту і смачну грушку. Так, дивіться, ось така грушка у нас одержалась. Можна її трішки ще підрізати, щоб вона була рівненька з усіх боків. Так, ось така грушка у нас одержалась. Бачите, ми її можемо ось так відкрити. І ми тепер будемо з вами намащувати згин наш клеєм і приклеювати нашу грушку. У нас з вами сьогодні держиться. Потім кінчик нашої грушки також намастили клеєм, з'єднали інший. І подивіться, яка смачна і соковита грушка у нас одержалась.
І дивіться, як вона гарно стоїть на нашій тарілочці.
А ще нам треба зробити для неї гарний листочок. Також відрізаємо шматочок зеленого паперу.
Складаємо його навпіл. І зараз будемо пелюсточку вирізати з нашого зеленого папіру. Ось, от такий листочок у нас одержався. У нас два листочка одержалось, ми також їх можемо зробити об'ємними. Ось, змастили клеєм, приклеїли легенько, ось так. А тепер беремо, намащуємо клеєм наш листочок і гарненько приклеюємо на нашу грушку. Ось так. Тепер ми беремо червоний аркуш паперу, відрізаємо ми також довгий прямокутник. Так, відрізали ось такий прямокутник. Перерізаємо його навпіл і складаємо знову навпіл. Ось так. Зараз ми будемо з вами малювати соковите яблучко, червоненьке, з червоними бочками. Ось так беремо і малюємо. Так, ось ми намалювали яблучко, а тепер почнемо його вирізати. Дивіться, як це ми будемо робити. Щоб зробити нам об'ємну аплікацію, треба ось так гарно нам вирізати яблучко. Ось таке у нас, дивіться, гарненьке яблучко одержалось. Тепер ми беремо, розкладаємо його, змащуємо низ клеєм, прикладаємо його на тарілочку і з'єднуємо наші края. Ось так. Почали працювати. Ось така моя тарілочка одержалась. Таке яблучко і ось така гарна грушка у нас з вами получилась. А тепер нам треба ще зробити по одній грушці і по одному яблучку, щоб наша тарілочка була гарна і красива. Так, знову беремо жовтий папір і починаємо працювати. Так, ну що, мої малята, подивіться, яка краса у мене одержалась. Скільки у мене яблучок одержалось на тарілочці? Правильно, два яблучка. А скільки грушок? Дві грушки. А разом їх скільки всього? Чотири. Ну що, Катруся, як тобі наша тарілочка з дітками? Сподобалась? Пригостиш своїх подружок? Так, Катруся нам з вами дякує за таку гарну тарілочку з нашими смачними соковитими фруктами. Дітки, ну що, до побачення? Але перш ніж я скажу вам до побачення, чекаю від вас ваші роботи. До побачення!